Цей прекрасний день-деньочок настав. Ми з нареченим їдемо нарешті за ялинкою. Я вже дивлюся, всі ставлять, всі наряджають, але у нас була домовленість після відпустки, після Ніцци, після Монако, тоді вже мчимо за ялинкою, коли будуть найперші вихідні. І я така: «Уа!» Не знаю, коли купуєш тут у перших числах грудня, то вони якось дешевші, а ближче до Різдва стають дорожчі. І не знаю, яку зараз нам пощасливиться знайти. Можливо, б я була б не проти купити величезну таку на роки штучну ялинку, але нас просто немає де її зберігати. Ніякої кладової, тераса у нас не закрита, під ліжком я вже зберігаю різний декор з весни, з осені, з Хеллоуіну, на шкафу валізи стоять. Ну, це проблеми зйомних квартир. Тому легше купити природню, вона там постоїть, я сподіваюсь, вона постоїть. Хоча б місяць не осипеться, і буде і аромати вдома, і буде гарно, і затишно. А покупку штучної вже перенесемо до кращих років, коли, сподіваюсь, колись буде власне житло. Щодо декору, я мінімаліст, гірлянди достатньо. Минулому році це такі бурульки-сосульки навішала. В цьому році ще декілька пачок докупила, теж їх повішую, якісь там кульки. Не буду вішати, тому що в нас вже не одна кицька, а дві. І друга більш грайлива кицька Луна футболіст. Вона любить оце от футболити різні округлі предмети. Тому в цьому році так само будуть бурульки, будуть гірлянди. Мені, звісно, подобаються ці великі банти, як вішають, але у нас не такі габарити квартири і не такі прям високі, не така висока стеля, щоб аж величезний бант вішати. Але бачу, виглядає естетично, мені б біля такої хотілося б, можливо, і фото зробити, але не вдома. У нас все буде по мінімуму, бо я і так <laughs> багатько новорічного різдвяного декору розвісила. Лейла в шоці. Вони з Луною роздивляються нашу нову жительку квартири. У котів свої пригоди. Зараз залишилося розвісити гірлянду. Дуже гарно стало. Ось така от красунька коштувала вісімдесят злотих. Ось прикраси бурульки, дуже подобається, як вони сяють. І я забула, що взяла ще таких чотири штучки колібрі, теж в такому стилі, як і бурульки.
В спальні у нас теж такий казковий настрій. Тут дві гірлянди штори. Одна була пріденько. Вони працюють від павербанка, можна і від розетки. Коштували десь тридцять-тридцять два злотих на Shein, а разом дві. І таку магію створюють, особливо коли ввечері вогники відзеркалюються у вікні. Ну вау! Сиджу така, вже хвилин п'ять роблю обкладинку <laughs> на YouTube заставку і така бачу, оп! А бачите, хто тут? <laughs> Лейла знає, що я знімаюсь, і тому мені оце от допомагає. Отака в мене обкладинка з кицькою. Думаю, ви не очікували мене побачити в такому образі, але що в перуці тепло і не треба робити укладку. І макіяж. Зараз будемо робити новорічні фото. Ну, як завжди, перевзувачка з собою. У нас буває трохи біда з локаціями, тому що ми знайдемо якусь локацію з Юлею, потім покажу вам цю красотку. Знайдемо якусь локацію в Тіктоці, їдемо до неї через пів міста, а виявляється, що це простий ЖК, такий е, схожий на голубятню. Дуже-дуже багато квартир, сірий-присірий, і на фоні цих сірих стін я могла б сфоткатися десь у себе на районі. Але ми їхали через півміста, тому що якась блогерка сказала: «Вау, крута локація!» І це займає багато часу і трохи стресово. Тому зараз ми всі локації, знайдені в соцмережах, перевіряємо по Google картам, <laughs> по фото, і тільки потім їдемо, щоб не витрачати час.
We wish.
Хочу ще показати мій макіяж ближче, тому що виявилось таких кадрів мало. Ось такий яскравий, з блискітками, теж новорічний. Я люблю акценти на нижню слизову, тому ось так. Неочікувано на вулиці заграла музика із тікток трендів. Звісно, вам я її не вставлю через авторські права, але знаєте, це було круто. Ми вирішили станцювати. Я була на каблуках, дуже тупила, але це був найщасливіший момент за той день. Нехай світ почекає, а ми, дівчатка, танцюємо.
Після невеликої фотосесії наше дівчаче побачення продовжилось в закладі «Банч». Про нього стільки тіктоків і рілс оглядів зняли при відкритті, але ми вже пішли зараз зимою, коли ажіотаж спав. Дуже естетичне місце, сподобалось все, якість, декорації, гарний посуд, все естетично і смачно. Ціни, звісно, центральні варшавські, платимо за естетику і локалізацію. Але ставимо лайк, сподобалось. Вау! Клас!
Три.
О!
Я знаю, ти любиш такі штуки.
У мене є такий лимончик, а тепер арбузик.
Я знаю, <laughs> хто тобі його подарив.
Ти питала, хочеш цукерку? До речі, подаруночки від Юлі я отримала з мого улюбленого магазину для дому Хомла. Там все – текстиль, декор, якийсь посуд, мені все подобається. Особливо зараз до свят, величезні знижки. Це особливий вид шопінг-терапії, прийти туди і все перетрогати, відчути на дотик, відчути цю естетику. Мені дуже подобається цей магазин, і деякі подарунки для друзів я теж там придбала. Обожнюю. Дякую вам за перегляд. Бажаю веселих свят, а з вас лайк, підписка, дзвіночок. Па! Все, що треба.